Кременчуцький заклад дошкільної освіти номер сімдесят чотири розпочав освітню діяльність в змішаній формі у власному приміщенні. У садочку працюватиме одна група на двадцять дітей в режимі цілого дня з сьомої ранку до сімнадцятої тридцять з триразовим харчуванням. Інші групи працюватимуть дистанційно.
Дошкільний заклад ожив, наповнився енергією, радістю, дитячими звуками. Ми дуже довго цього чекали. У нас змішаний режим роботи, це значить, і працюють групи як в очному, так і в дистанційному форматі. В очному форматі у нас одна група працює, двадцять місць.
Укриття – головна складова безпечного перебування дітей у садочку. Вихователі мають чіткий та відпрацьований алгоритм дій у разі оголошення повітряної тривоги. Під час повітряних тривог вихованці беруть свої тривожні валізки і разом із працівниками прямують до укриття Кременчуцького ліцею номер сімнадцять «Вибір» імені Неленя.
Ми тривалий час готувалися до того, щоб відкритися, щоб забезпечити безпеку дітей. В першу чергу збереження життя і здоров'я їхнє. Для того були проведені навчання спеціальні з домедичної допомоги, навчання з евакуації, тобто з приміщення до укриття, з вулиці, там, де вони гуляють, до укриття. Розроблені багато дуже документів, відповідно до яких вже працюють як педагоги, так і інші працівники. Це алгоритми дій, порядок дій, інструкції, в тому числі поводження в укритті. У нас розроблено плани та схеми евакуації. Ну, тобто ми готові, ми забезпечуємо безпеку дітей.
Аби дізнатись додаткову інформацію, ви можете зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.